На складі знайшли ще 15 штук таких карповиків. Це у нас карповики йдуть телескопи. Довжина йде 390 см. Тест таких карповиків 160-360 грамів. 5 секцій. Перше кільце йде велике 50. Всі кільця керамічні. Фішка цього карповика є те, що котушкотримач сталевий і плюс він ще передвигається. Де захотіли, там котушку і поставили. Дуже міцні карповики, їх у нас брали навіть на сома. Вони витримують нормальне навантаження. Давайте покажу. Чохол в комплекті також іде. Матеріал тут карбон. Карбон Т-30, якщо не помиляюсь. Дебелі карповики. Хто хоче взяти собі, той буде задоволений. В такому ціновому сегменті реально кращих не буде. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам в особисті повідомлення.